На початку дев'яностих років в країні вкрай складна економічна ситуація. Це наслідки переходу від планової економіки до ринкової. Активно йде приватизація державних підприємств. Цей процес часто проходить непрозоро, і це дозволяє концентрацію значної частини національного багатства в руках вузького кола осіб – олігархів. Виробництво падає, багато підприємств припиняють свою діяльність або працюють на мінімальних потужностях. В Україні безробіття, а тим, хто має роботу, затримують зарплатню. Люди масово їдуть на заробітки за кордон. Так звані челноки, торговці дрібними товарами, придбаними в інших країнах, везуть все, чого не вистачає на внутрішньому ринку – одяг, косметику, взуття, побутову техніку, іграшки. В цей момент люди лишаються сам на сам з необхідністю якось одягатися, тому багато жінок шиють одяг самостійно. Викройки були в журналах «Работниця» і «Крістянка», але цей одяг був не дуже привабливий. Саме тому журнал німецької видавниці Ене Бурди набув величезної популярності. В журналі «Burda» можна було побачити, як елегантно одягалися закордонні жінки і скопіювати будь-яку модель.
Викройки із журналу «Burda», вони були такі дуже зручні і зрозумілі. Я тоді шила, дуже багато шила. Тканини можна було купити у Дніпрі. Це був, здається, єдиний такий магазин «Дом ткані», будинок тканини. Він був розташований на проспекті Карла Маркса навпроти Озерки. І це е, була єдина можливість е, якось там красиво одягатися. Єдина, майже єдина, шити самому. І там всі стилі були. Там був діловий, там був, як кажуть зараз, casual, да, стиль, і спортивний, там і верхній одяг був. Ну, все було, дитячі, там якісь нарядні сукні. І я пам'ятаю, як я собі весільне вбрання вибирала, обирала. А, ось ці всі довгі сукні з фатіну, пишні, вони мені були якісь однакові. А цей лук, як модно зараз казати, з бурди він був особливий. Це була сукня такою довжиною до коліна, біла сукня, обов'язково червоні туфлі, лодочки і така червона маленька сумочка клатч. Я ці туфлі червоні, я їх шукала на товчку там кілька тижнів поспіль, знайшла. Потім пізніше я собі навіть піджаки для новинних ефірів шила сама з бурди. Ну, дійсно, це було таке спасіння. Якщо ти маєш досвід, якщо ти знаєш свій розмір, там все так чотенько сідало, скопіював, переніс, все нормально.